Марку із назвою "ПТН ПНХ" у річницю повномасштабного вторгнення Росії погасили в різних містах України, зокрема в Ужгороді. Прийшов на погашення філателіст Володимир Бубняк. Чоловік показує свою колекцію марок з 1994 року.
Я вже підготував собі конверти на різну тематику з цією маркою, які присвячені саме цим подіям, які сталися за минулий рік, ну і вже в цьому році. Крім того, в мене все Закарпаття, починаючи з 94-го року, Україна почала випускати марки і спецгашення присвячені видатним подіям Закарпаття, діячам. Ну, дуже багато, вже понад 60 є.
Це 14-та за рахунком марка, яку випустила "Укрпошта" з початку Великої війни. Про це розповів керівник Закарпатської дирекції "Укрпошти" Сергій Калій.
Ознаковість цієї марки в тому, що її сюжет – це безпосередньо взято із життя, це мурал всесвітньо відомого художника, активіста Бенксі, який зображений на руїнах знищеного житлового будинку в місті Бородянка. Всі ми прекрасно знаємо, які там йшли важкі бої ще на самого початку російської агресії. І наші героїчні збройні сили після того, як відбили місто, місто було знайдено, у місті було дуже багато руйнувань, було багато жертв. Тому це не придуманий сюжет, це не щось фантастичне, це реальний сюжет із життя. Зображений мурал, який символізує перемогу світла над темрявою.
Гроші з продажу листів з марками спрямують на відновлення зруйнованих закладів освіти, розповіла директорка департаменту освіти та науки в Закарпатській області Мар'яна Марусинець.
Понад 3 тисячі закладів освіти зруйновані. Це для нас дуже боляче, тому що учні не можуть нормально навчатися. Але попри те, що Російська Федерація робить такі кроки, які історія покаже і як злочинні, навіть більше, ніж злочинні, все рівно освіта незламна. Ми отримуємо і тримаємо свій освітній фронт дуже щільно.
За словами Сергія Калія, загалом тираж складає 250 тисяч листів, у кожному по 6 марок. Вартість листа – 30 гривень. 7 гривень з продажу кожного з них спрямують на відновлення зруйнованих закладів освіти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.